Добре ви знаєте українську кулінарію. А чи знаєте ви назви усіх автентичних українських страв? Якщо ні, то, будь ласка, давайте будемо вчити разом із Євгеном Клопотенко у рубриці «Говори красиво». Я зробила для вас добірку із автентичних українських страв для того, щоб ми з вами вчили українську мову разом, щоб це було цікаво, щоб це було смачно і щоб це було по-нашому, по-українськи. Перше слово – верещака. Це свинячі реберця, запечені у квасі зі спеціями і часником. Для приготування верещаки можна використовувати свинячу грудину, підчеревину чи ребра. Традиційно для приготування цієї страви використовували буряковий квас. Чи ви такі пили? Тому що я ні. Наступна страва і її цікава назва – це шпундра. Для приготування цієї страви зазвичай використовується смажена свинина, підчеревина чи грудина, тушкована з буряком в буряковому квасі. Як ми з вами вже зрозуміли, Євген Клопотенко дуже сильно полюбляє буряковий квас і дуже часто його використовує. Згадка про цю страву є в книжці Енеїда Котляревського. Взагалі-то шпундра дуже нагадує верещаку, але, на відміну від неї, шпундру заправляли не сухарями, а борошном або запареним тертим пшоном. Як вам такий хід думок? Наша третя страва – це страва, що називається калатуша. Калатуша – це свіжа риба та сушені білі гриби, з яких вариться бульйончик для супу. Ну і потім, звісно, на основі цього бульйону ви можете вже робити наваристу зупу, ну, або вживати його самостійно. За одним із переказів, цю страву придумала жінка, що полюбляла страви з грибів, а її чоловік – рибалка. Натомість любив рибу, постійно її приносив і не дуже любив гриби. І аби наготувати щоразу декілька страв, мудра жінка вирішила поєднати ці два продукти і винайшла таку цікаву зупу. Я, між іншим, не уявляю такого поєднання, варто спробувати. І ще одна цікавинка – це путря або путря. Напишіть в коментах, як правильно, страва з неподрібленої ячмінної крупи. Споживали путрю в основному у Великий піст. Її варили, висипали у дерев'яні ночви, обсипали житньою солодовою мукою, перемішували, укладали у дерев'яну діжку, заливали водою навпіл із сирівцем і ставили у теплесеньке місце. Після вкисання переставляли на холод. І остання на сьогодні страва з цікавою такою назвою – гартаначка. Гартаначка – це старовинна українська страва родом із Чернігівської області, яка поєднує пшоно, картоплю, сало і ароматні купчені груші. Колись страву готували гуртом. Це одна із варіантів походження назви. Друга назва – козацький куліш. Незабаром друга частина. Усім смачного, хто зараз обідає чи вечеряє. І не забувайте, що ми і є Україна. Тож давайте вчити і вивчати нашу рідненьку неньку разом.